Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Сьогоднішнє відео я присвячую бюджету міста Сокиряни та Сокирянщини, Сокирянської О Т Г, тим питанням, які хвилюють на цей час по бюджету, по роботі чиновників та по інших питаннях жителів міста Сокиряни та Сокирянщини, які зараз переживають нелегкі часи, не тільки фізичні, не тільки моральні, але й в плані грошей. Тому що прості люди Сокирянщини, небагаті люди Сокирянщини важко трудяться, платять податок військовий, останні віддають хлопцям на передовій. Низький їм за це уклін і хлопцям, і цим людям, які допомагають сокирянським волонтерам. У мене питання, Василь Васильович, до вас конкретно по бюджету. Будуть питання ще по бюджету, я його уважно проаналізую, але поки що написано основні доходження в сокирянський бюджет від податків на землю, на нерухомість, податки підприємців, П Д Ф О, себто левова частина надходжень в бюджет більше п'ятдесяти відсотків – це те, що будуть платити прості люди міста Сокиряни, Сокирянщини, громади нашої. Так, так. Питання, що ж чиновники будуть робити? Три поверха Білого дому, як кажуть прості люди в Сокирянах. Ну от люди прості придають запитання, ну який з них толк? Приходять на дев'ять і йдуть в шість, все. Отримують премії, зарплати, різні преференції. Ну що вони, от мені навіть поясніть, що вони конкретно роблять? От тільки конкретно, копійка, гривна, десять, двадцять, сто гривень з них якийсь толк є? Ну у нас же страшно багато чиновників по Сокирянської громади і людей, які біля них крутяться. Вони хоч сто гривень, хоч двісті заробили за день, в казну поклали чи тільки беруть за те, що сидять, ходять в костюмах і нам вказують, як жити. І ще контролюють, що саме головне. Себто конкретний коефіцієнт користі чиновників нашої громади в дві тисячі двадцять третьому році. Який з них толк? Маленький приклад тільки туризм. На туризмі заробляє Вінниця під обстрілами, на туризмі Західна Україна заробляє, навіть в Чернігівщині почали проводити екскурсії на зло москалям. Туризму в Сокирянах немає. Все є для туризму. Чиновники робити не хотять. Прибуток від туризму в казну нуль гривень. Перше питання. Що будуть робити чиновники, який з них реальний толк і реальний коефіцієнт в скарбничку нашої казни Сокирянської громади? Друге питання. Премії.
Може, хтось не знає, але я знаю точно. Саме в бюджеті дві тисячі двадцять третього року Сокирянської громади закладаються премії в процентах для всіх сокирянських чиновників всього Білого дому трьох поверхів на рік. Василь Васильович, це так. Питаннячко, чому не написано в бюджеті про премії чиновників, про які ходять легенди в місті Сокирянах та Сокирянщині? Кому сто процентів, кому дев'яносто процентів, кому вісімдесят процентів. За що чиновники, головне, отримують премії? Питання людей, яке я вам передаю. За що? За яку конкретну роботу? Ну тільки не треба казати, що вони важко працювали, що вони там щось розгружали, вони переносили, облікували. Так, це їхня праця, я шаную їхнє волонтерство. Конкретна їхня робота – розвивати район, приносити гроші в казну, дивитися на перспективу, підтримувати підприємництво, підтримувати ініціативу простих людей, дбати. І головне думати, як району заробити гроші і конкретно заробляти гроші. А не тільки казати, люди, скидайтеся на те, скидайтеся на те, скидайтеся на те. Себто конкретно за що премії отримують наші чиновники, скільки процентів, чому не написано в бюджеті Сокирянської громади. Люди через мене задають питання про ефективність нашого сокирянського менеджменту, ефективність роботи не тільки чиновників трьох поверхів Сокирянського Білого дому, але й старостів сіл та чиновників на місцях. Василь Васильович, питання таке, за що вони отримують зарплати немаленькі, премії немаленькі, інші преференції? Чому це питання не відображається в бюджеті? Зарплати, премії за що? Сокирянські люди чесно платять скільки можуть податки, військовий збір, дають гроші волонтерам останні, трудяться, волонтерствують дуже багато людей. Конкретно, що роблять чиновники, щоб заробити гроші для Сокирянської О Т Г в наш час і виправдати свою зарплату. І за що вони отримують премії? Таке питання передають вам, Василь Васильович, люди. На мою думку, можливо, ці питання потрібно розглянути і дати на них відповідь. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!